Вони добровільно пішли захищати рідну землю та повернулись додому на щиті. тридцятого жовтня рідні полеглих воїнів Сергія Пономарьова та Руслана Зауголкова зібрались біля Свято-Миколаївського храму, аби отримати нагороди за своїх героїв. У цивільному житті Сергій сповна віддавався будівництву. Вже навіть у часи Великої війни він знаходив час, щоб допомогти в облаштуванні Свято-Миколаївського храму в Борисполі. Руслан захоплювався художньою обробкою дерева, присвятив своє життя виготовленню меблів, не втомлюючись опановувати усі тонкощі й секрети роботи з деревиною. Проте під час навали російських загарбників вони покинули свої домівки та приєднались до лав Збройних сил України і захищали батьківщину до останнього подиху.
На жаль, сьогодні війна забирає найкраще. І сьогодні ми зібрались в такому колі, щоб згадати наших воїнів Сергія і Руслана, які віддали за нашу країну, за нас з вами найцінніше – своє життя. І на сьогодні, перш за все, батькам, родині змушений констатувати, що час не лікує рани. І нам єдине залишається їх пам'ятати, приділяти увагу вам, шановні батьки, і пам'ятати, що вони є герої, герої назавжди. І своїм вчинком вони показали, що ми є непохитні. І підступний ворог все ж таки не залишає свої наміри знищити нас як націю. А ми своїми вчинками і вчинками Сергія і Руслана покажемо, що перемога буде за нами. Вічна слава героям і слава Україні!
Відповідно до указу президента України орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагородили командира десантно-штурмового відділення Сергія Пономарьова та сержанта Державної прикордонної служби України Руслана Зауголкова. Також рідним Руслана вручили відзнаку президента України за оборону України. Водночас на Свято-Миколаївському храмі відкрили меморіальну дошку у пам'ять про Сергія Пономарьова.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Ми
Сьогодні молилися і згадували наших воїнів, мужних захисників нашої незламної держави, неньки України. Вони віддали найцінніше своє життя за те, щоб ми жили тут у мирному житті. Але не просто жили, але і розбудовували своєю працею рідну Україну. Сергій, якому ми відкрили меморіальну дошку, він був доброю, благочестивою, порядною людиною, завжди сумлінно виконував ту роботу, яка була покладена на нього, і залишив по собі добрий і гарний слід. І неважливо, скільки людина прожила років на цьому житті, тому що роки – це умовність. В Святому Письмі написано, що життя людини сімдесят, а то вісімдесят років. Але він його прожив достойно. Ми дякуємо Сергію, дякуємо Руслану, дякуємо кожному воїну, який робить і наближає перемогу. Вони віддали своє життя за кожного з нас. І сьогодні цей дощ – це символічно, немов ті сльози, якими ми оплакуємо наших воїнів. Царство їм небесне, вічний спокій. Нехай Господь прийме їх як славних, мужніх воїнів у царстві своєму. Амінь.